Бачила вже три відео в інтернеті про китайські дивани та матраци по дев'ятсот гривень, за кадром ваш голос. Я знаю, беруть мій голос або, або навіть беруть мої відео і ставлять смішну ціну, і щоб люди переходили в інста-, в Телеграм, підписувались на ці дебільні групи. Ну, не знаю, нічого з цим не можу зробити, ніякі скарги не діють. Вчора і мені люди дзвонять, знаєте, мені кажуть, там по п'ять-шість разів дзвонять і кажуть, ось ваш номер знайшов там, типа, під відео. І я вже зразу починаю казати, крісло коштує дванадцять з половиною тисяч, там дванадцять, диван двохспальний на метр шістдесят коштує двадцять одну тисячу. Тобто стараюсь казати це на початку. А то вчора дзвонить чоловік і так нормально починає розказувати, типа бачив, диван, ага, а з чого він складається, а що всередині. І якась ціна, каже, непонятна, чи то дві тисячі п'ятсот, чи то тисяча шістсот. Я такий, блін, пару хвилин уже з тобою проговорив, проконсультував, тепер мені розказувати, <laughs> що це все неправда. І я йому кажу, так де взяли мій телефон? Та на відео. Кажу, там не може бути мого номера телефона, це не мої відео. Він каже, сто процентів. Отвічаю, що там під цим відео по смішній ціні ваш номер телефону. Кажу, ось я вам зараз прям пишу на Viber, скиньте мені ссылку на це відео. І нічого не скинув. сто процентів там мій номер телефону. Блін, люди, якщо вже знаходите мій номер телефону, то хоч подивіться, що я називаю реальні ціни, а не ці смішні придумані е, на безкаркасні меблі. Якісні меблі на сайті soloha є і в описі до відео телефон для зв'язку. Будь ласка, ніякої шари не існує. Ем, тверезо оцінюйте те, що ви бачите.